30 листопада був майдан. Наказ віддали чорні кардинали, розбити розігнати балаган, і було пекло з вибухівкою і киками. І закривавлені студенти молоді. В монастирі Михайлівському заховались. Вся Україна знала вже тоді, що боротьба зі злом лише починалася. А вулицями Києва в цей час ішов народ за волю, за свободу, нескорений народ і серед мас, серед так званого маршу мільйону, був він, такий ще юний молодий, із вільною і світлою душею, в очах безодня молодечих мрій, ішов, підійнявши стяг понад землею. Той синьо жовтий стяг, що так любив і так турботливо його оберігав, це був лише початок, час, коли народ нескорений на боротьбу повстав. Записка на столі привіт, матусю, інакше поступити я не в силі. Я за ідею йду, ти ж розумієш, пробач, я скоро повернуся мила. Гудів майдан, вогні і барабани, усе змішалося ішло протистояння. Він стомлений зі стягом на спині, стояв за правду там, у тій юрбі. Юнак, той щирий, світлий, молодий, Блекхантер був у нього позивний. Зима пронизувала все навкруг морозом, на очі навертались сльози, бо на Майдані тім життя згасали. Тих хлопців, що за правду тут стояли, Небесна Сотня відійшла у небо, здіймаючи криль... крильми понад майданом. І хантер знав нізащо не відступить, не зрадить Україну свою маму. Пекельний, лютий, хвиля вибухова відкинула його на кілька метрів контузія, лікарня та недовго, бо він спішив, бо хлопці там у пеклі. Лежати часу зовсім не було. І знову, мам, пробач, зрозумій, я мушу. І він пішов боротись у АТО. і мамі кров'ю обпікало душу. Під Марінкою бій у засідку попали, та все ж боролися, не відступали. Поранення, тяжкі осколки в тілі, холодні лікарняні стіння білі. Мамо, не їдь, царапина у мене. По телефону хантер говорив у серці знову почуття шалене. Він до товаришів на фронт спішив, а потім і котел пекельний. Дзвінок до мами на тим боці крики. Ти, мамо, всім дзвони, шум підіймай, бо пекло тут, дуже багато вбитих. Додому повернувся вже не він, схвильований, понурий і чужий. Не жора хантер, посумнілий погляд, та на передову він рвався знову, і все ж поїхав, на вокзалі сів у потяг, а вранці був дзвінок, його нема. І відмовлялась вірити душа, він ангел, що боровся до кінця.